У галереї «Зелена канапа» сьомого квітня представила свої візії яскрава модерна художниця Людмила Давиденко. Друга у Львові персональна виставка художниці після п'ятирічної перерви викликала великий інтерес у львівської публіки. Тематика робіт, виконаних в оригінальній авторській техніці, охоплює стихії води та повітря, світ тварин, риб та птахів, а також нескінченно глибокий світ людини в усій його багатогранності. Стрімкі потоки, тиша озер, велич моря, небесна блакить оживає в абстрактних полотнах. Зображення риб та воронів виступають як втілення прадавньої мудрості, а в кожному образі людини відбивається свій настрій та стан душі. Недаремно картини Людмили Давиденко порівняли із застиглою вулканічною породою. Нестримна сила відчувається в її творчості. І художниця завжди безпомилково відчуває ту мить, коли треба зупинити цей потужний потік і відтворити його на полотні.
Такий час складний, що не всім до якихось там виставок, але добре, що вона відбулася. Є актуальні роботи, думаю, що вони наразі актуальні тим своїм настроєм, колоритом. Думаю, що вони не дуже такі оптимістичні, може, але якісь такі настроєві і ну, такі роздумливі, може. Може, я так їх називаю, бо тут кожна лінія – це якісь питання-відповідь. От якби подивитися на кожну роботу, скільки там ліній, це стільки питань і відповідей. Ну, якби як сам працюєш, отак і, і це і, і вимальовуєш. Добре, що вони складаються, бо завжди у художника питання, чи ти тим займаєшся зараз, коли щось там таке відбувається, чи наразі це, чи не наразі. А потім, коли є реакція людей, коли вони бачать, що і щось тобі говорить про то, значить, це комусь потрібно. Той, хто що може, той робить. Якщо в мене зараз це виходить, значить я мушу це зробити і показати. А вже що буде після цієї виставки, я вже і не знаю, як я буду робити, що я буду робити. Бо воно якби вона рисочку підкреслив собі вже, зробив оце, а там далі як воно буде. Думаєш, треба вже ж інакше щось показувати, якщо люди вже це бачать.